Фізкультурно-спортивне товариство «Колос» заснували в 1950 році. У 2016 році з бюджету Зіньківського району місцеві депутати виділили 180 тисяч гривень на заробітну плату, енергоносії та спортивні події. Ці кошти місцеві функціонери вже витратили, а з початком 2017-го нове фінансування не отримали. Новообраний голова «Колосу» Андрій Дігтяренко вважає, що керівництво райради таким чином прагне знищити товариство.
Ви бачите, як ставиться вопрос. Якщо я пишу заяву на звільнення, значить, ми оставляємо «Колос». І ми сподівалися, що ремонт доробиться, буде все нормально, буде «Колос» працювати. Я ще раз повторюю, якщо принципово стоїть питання написати заяву на звільнення, і вони хочуть поставити свого туди чоловіка. Керівництво районної ради.
Так давайте запитаємо.
Проблеми немає, всупереч словам Дігтяренка, запевняє голова Зіньківської райради Сергій Нерозя. Керівник звітує, фінансування тимчасово припинено, тому що не складена бюджетна програма з підтримки фінансування цього товариства на 2017 рік.
Зараз ця програма в стадії розробки, так, і цю програму на початку лютого, коли ми будемо проводити сесію, обов'язково винесемо в сесійний зал і обов'язково ми її приймемо. І, ну, відповідним чином будемо її фінансувати.
Спорт в місті має розвиватись, а товариство «Колос» функціонувати. Зійшлися обидві сторони. Голова профільної комісії Олександр Алексюк підсумував, пообіцявши, ми не дамо зіпсувати те, що колись збудували. Чи існуватиме далі фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Зінькові, стане відомо у лютому. Валерія Рибалка, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.